Попереджаю жителів Лівану в селах у Бекаа. Це цільове попередження для сіл у Бекаа. Мешканці біля будівель чи в домах зі зброєю, негайно відійдіть. Відійдіть заради вашої безпеки. Ви бачите наші дії зараз у південному Лівані. Хезболла хоче запустити цю зброю в Ізраїль. Ми не дозволимо. Відійдіть від них для вашого захисту. Хезболла бреше вам і наражає на небезпеку. Слухайте повідомлення Цахал для вашої безпеки. Ми стежимо за діями Хезболли на місцях, щоб запобігти атакам і розширити наступ за планом. Готуємось атакувати терористичні цілі в долині Бекаа. Хезболла зберігає зброю в цивільних будівлях, ризикуючи людьми. Постійно працюємо, щоб знайти і знищити зброю, мінімізуючи шкоду. Вранці Цахал завдав масштабного авіаудару по Хезболі. Це інфраструктура, яку Хезболла будувала роками. Зранку атаковано понад 300 терористичних цілей у Лівані. Ми постійно оцінюємо ситуацію в тилу. На цьому етапі змін у вказівках немає.